Доброго ранку, малюки! привітаймось залюбки! Час нам гостю зустрічати, з нею разом весело грати. Дітки, ще зовсім нещодавно було тепле літечко. Усе навколо було яскравим та барвистим. Але літечко закінчилося, і до нас прийшла нова пора року. Осінь. Нині осінь нас чарує. Неповторна чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона, виглядає так казково Восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Я осінь чарівниця до вас, дітки, прийшла. І ось такі листочки вам я принесла. Малята, погляньте, як гарно осінь розфарбувала листячко. Давайте його роздивимось і скажемо. Це листячко якого кольору. Так, це листячко жовтого кольору. А ось це листячко якого кольору. Давайте я вам підскажу це листячко червоного кольору. Повторіть разом зі мною червоний колір. Розумнички, що червоним є у світі. Пригадаймо разом діти. Помідор і полуничка. Яблучко, редис, сонечка, щічки гарні у марусі і троянди у бабусі. Це червона калина, символ нашої країни. А це півник. Ви знайомі? В нього гребінець червоний. А тепер ти повтори, що червоне навкруги. Малята покажіть пальчиком червоний листочок. Червоний помідор. Червоне яблучко. Червону полуничку. Дітки, ви мої маленькі розумнички, все знайшли. А зараз погляньте уважно на свої іграшки та спробуйте знайти іграшки червоного кольору. А ми з осінню дякуємо вам за увагу. До побачення до наступної зустрічі. До побачення!